Беремо сувенірну купюру, один кутик загортаємо, так, щоб утворився квадрат, зайве рівнесенько ножицями зрізаємо. Є. Цю деталь поки відкладаємо в сторону і працюємо з цим квадратиком. Кути піднімаю вгору, зміщаю з центром з однієї сторони і так само з другої сторони. Головне, щоб тут все співпадало і тут також рівненько все було. І надійно затискаємо. Отже, підняли, зігнули. Далі розкриваємо дані фрагменти, рівняю, потім кутик загортаю, щоб він рівненький також тут був, і його потрібно вставити сюди всерединку, розкрити і вставити. Ось так, ніби кульочок вийшов. І по лінії згину, яка у нас тут була попередньо, ще разочок загинаю, і з цієї стороною ми впоралися. Тепер те ж саме дії повторюю і з другою стороною. Розкриваємо акуратно, щоб все сильно не зім'ялося. Я загинаю куточок, так, і заховуємо його всерединку. І по лінії згину знову закриваємо. Тепер залишилося на одній з сторін нанести клей і склеїти. Один фрагмент вже підготовлений.